Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Доброго ранку, пане майор.
Угу.
Пора вставати.
Я оперативник, тому можу прийти пізніше.
Ти голова оперативного відділку. Так що підйом. Ну що, ти готовий до чесних і відкритих стосунків?
Так. Більше ніякої брехні і самодіяльності. Що там?
Нічого такого. А ти таки переспав з тою Валерією?
Хто така Валерія?
Патологоанатомшею?
Ні, так і не переспав.
Мамо, бутерброд!
Синок, ковбаси нема. На, купиш собі щось. Давай бігом, бо запізнююся. Іди. Гарного дня. Алло? Малий вийшов, сідає в ліфт. Піднімайся сходами. Прийом? Ага.
Привіт. Ну, нарешті. О, я так змерз. Дитина на роботу запізнюється. Знов треба буде відмазувати від сковороди.
Ти йому так допомагаєш.
Тепер ти мусиш мені допомогти. Ходімо в рятувальну кімнату.
А тепер на майбутнє Будяка і Олесю. Сторінка рядок.
Що?
Ворожба, що-що?
12, 7.
Розділ 6, стаття 27. Відповідно до закону не підлягають кримінальній відповідальності за скоєне. Звучить як тост на весілля.
Краще б ти цю книгу хоч раз від початку до кінця прочитала. У тебе було б майбутнє в органах.
А зараз що я роблю? Кажіть сторінку.
А давай краще ти будеш називати розділ і статтю, а я тобі на пам'ять процитую.
Real?
Угу.
Кусай.
Добрий день. Вітаю.
Старий знайомий, давно не бачились.
Я тут з заявою про викрадення. Царенко підписав, сказав, що до вас підійти дати свідчення.
Так, а кого викрали?
Мене?
От звірі.
Які звірі? Так кого викрали?
Кусай.
Мене викрали бандити, а потім відпустили.
Кого відпустили?
Кусай.
А навіщо ви їм?
Я чесно не знаю. Мене викрали, а потім повернули.
Марино? Так, зараз буду. Так, допитати.
Угу.
З повагою до потерпілого. А де Осика?
А він після вчорашнього отруєння дома відлежується. Пізніше буде.
Допитуйте мене. Делікатно.
Слухай, я оце подумала. Ми з тобою дорослі люди. Що ми ховаємось? Переїжджай до мене.
А Будя Євген?
Він же дорослий хлопчик. І на вихідні Софійку будемо до мене, до нас забирати. А то живеш з дочкою. Не даєш їй з хлопцями зустрічатись. Може, вона б знайшла собі когось, заміж вийшла. М?
Тебе не лякає спати з дідом?
А тебе не лякає мамка з причепом?
Для цього викликала? Конспірація. Пропоную не приховувати, бо правда завжди вспливає.
Це твоя рекомендація на переведення в головне управління. Можеш здавати справи.
Ну, а чому саме зараз так різко? А як же показники?
Вони значно покращилися.
Може, допомогти тобі зі звітами?
Не варто, я Олеся попрошу, у неї це краще вийде. Можеш звільнятися.
Не можу. У мене ще справа про викрадення людей. Серйозна справа.
Гаразд. Закривай справу, і ти вільний.
Через його дії постраждали оперативники. Так, вона закриває на це очі. Ну, жінка, самі розумієте. Ага.
Вам допомогти? Я такий незграба.
Іди бомжів опитувати.
Вибачте, що зі зв'язком.
Допитала. Дуже дивна історія. Його викрали зранку в парку на лавці. Щось вкололи, він вирубився, прийшов до тями в лікарняній палаті, коли йому робили забір крові на аналізи. Відмили, провели обстеження, нікуди не відпускали. Потім заснув і знову прокинувся на тій же самій лавці, що й засинав. Каже, що нічого особливого при цим не вживав.
Що?
Що робити?
Відправте його здати аналіз на вміст наркотичних речовин і йдуйте в той парк, може, там хтось щось бачив.
Ага. Можна я візьму з собою будь-яка?
Бери, що хочеш.
Ти бачив? Сковорода мене ігнорує.
Ну, але мене він взагалі не помічає. І не слухає. І каже, що я великий, але прозорий.
Ну, ти справді великий.
Але прозорий?
Давай людей опитаємо.
Давай.
Бачили?
Ні, не бачив. Бачили цього чоловіка?
Перший раз бачу.
Перший раз.
Так, бачила недавно. На зупинці тут сидів цей паразит зі своїми дружками. Щось празднували. Хоча у них кожен день свято.
Так, а як празднували, пили?
Коли, звичайно, матюкалися. І ще, здається, щось снюхали таке. Але я в цьому не розбираюся.
Супер. Жах, засуджуємо, ми засуджуємо. Дуже дякуємо вам. Дякуємо.
Алло? Так. Ага, і як результати? Дякую.
Що там?
Так, прийшли результати аналізів нашого безхатька, і в крові виявлено вміст галюциногенних наркотичних препаратів. Подзвони, будь ласка, Сковороді, скажи, що у нього були галюцинації.
А де мій телефон? А можна брати?
А, оу! У мене сів. Слухай, я тут недалеко живу. Може, давай заскочимо, зарядимось і у відділок, ну, справу розкрито.
Зарядимось?
Зарядимось, зарядимось. Чекай, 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 чекай. Зарядитися і у відділок.
Я таке планував.
Угу.
Імператор чи смерть? Ні, ну якщо зі спадком, то норма.
Пане генерал, яким вітром?
Вітром перегару і відсутності дисципліни. Що у вас тут взагалі робиться?
Hello. А, тобто вітаю, пане генерал. А в нас тут, знаєте, завжди така friendly атмосфера.
Friendly атмосфера. Так. Чутки про цю атмосферу вже дійшли до головного управління, і вони знають, що ви тут вживаєте під час виконання.
У оперативника було отруєння.
Га, а інший поранений на всю голову.
То будяк він на завданні був?
Так, він на завданні отримав поранення, герой.
А де всі інші? Де ваші підлеглі? Чому їх нема на робочих місцях?
Усі при виконанні своїх прямих обов'язків. Займаються розслідуванням справ. Усі зі мною на зв'язку, все чітко.
Підтверджую. Заплутана справа викрадення.
Ну, а це що?
Це капрал Карина. А, чи ви про карти? Це теж завдання. Ловимо банду аферистів-тарологів. Готуємо Карину вливатись в зграю, так би мовити, під прикриттям. До речі, дуже надійний співробітник. Талановита, працездатна. Давно мріяв її з вами познайомити. Там мені Марина Олексіївна рекомендацію написала. А я подумав, знаєте, поки не готовий залишити таку чудову команду. Заговорився з вами. Мені ж в архів треба. Залишу вас.
А я завжди любив більше спілкуватися не з начальством, а напряму зі співробітниками. Вони краще знають, що, де і як.
Так, no problem. Можу за чашкою кави організувати.
Олеся, я так подумав. Можливо, це я дуже поспішаю, але в мене на тебе серйозні наміри. Я хочу сказати мамі.
Ну, це дуже серйозно. Тобто, мама навіть відпустить хлопчика, якщо я, наприклад, запропоную тобі приїхати до мене? Чи це не настільки серйозно?
Дуже серйозно. Так, я їй навіть зараз прямо скажу. Зараз. Я телефон забув.
Клас.
Але це навіть краще. Я зараз поїду додому і сам їй скажу. Особисто. Давай так. Я зараз туди, додому, і потім тобі подзвоню. Добре?
Угу. Чекай. Не передзвониш, я викликаю поліцію.
Добре. Все, я пішов.
Зустрінемося у відділку.
Ходили тут поліцейські якісь, розпитували про якісь справи, до речі, схоже на твою справу.
Угу. Які поліцейські?
Ось вона.
Перепрошую, дівчино. Добрий день.
Добре.
Ви правда з поліції?
З поліції.
Угу.
Чим можу допомогти?
Я знаю, що ви тут опитували сьогодні усіх.
Так, ви знаєте цього безхатька?
Не знаю. Справа в тому, що я тут кожного ранку бігаю, займаюся спортом.
Угу.
Всіх знаю, і мене тут всі знають. А тут на днях з'явилися якісь чоловіки на мікроавтобусі.
Угу.
У мене було повне відчуття, ніби мене переслідують.
Так.
Але <laughs> я, слава Богу, бігаю непогано. І місцеві знаю, тому втекла парком.
А ви можете їх описати, згадати? Може, згадати транспорт?
Угу.
Мам, це я!
Синок, а ти чого повернувся?
Нічого. Зранку телефон забув. А хто у нас в ванні?
Та нікого, це я була.
Ти суха?
Так в мене шкіра суха, 3 хвилини і все.
Мам, я дебільний коп, але я коп. У мене в кишені бойова граната. Везу на експертизу. Якщо не скажеш, хто в ванні, кидаю прямо тут. 1, 2,
Так, синок, припини, цей ваш сковорода дуже погано на тебе впливає.
3. Лягай!
Здорово, будячок.
Так, синок, я зараз все поясню.
Та мені фіолетово. Живіть, як хочете. Одягайтеся однаково, тріть спинку, розводьте чайний гриб. Я теж хотів з тобою серйозно поговорити. Я переїжджаю, буду жити окремо.
Я ж казав, що він.
Як переїжджаєш? А що ти у мене не спитав?
А чого ти у мене не спитала? Я вже дорослий, іду до жінки. І вона буде піклуватися про мене навіть краще за тебе.
О, Боже, погано мені серце.
А ви живіть як. Вибач, я...
Це суперновина. Будячок підріс. Що скажеш?
Мамочка.
О, як мені погано.
Що? Мам. Ну все, забудь. Ти в мене єдина і найкраща. Все, я нікуди не їду.
Одразу стало легше. Що? Бігом на роботу, ви спізнюєтесь.
Що я на тій роботі не бачив?
На роботу, я сказала. Ой.
Почекай, Будячок.
Олесь, тут таке...
Мені здається, за описами дівчини це схоже на чорних трансплантологів. Шукають людей на органи. Саме тому безхатько їм не підійшов, а ось дівчина-спортсменка в самий раз.
Так, подібні заяви поступали з інших районів. Значить, будемо ловити на живця. Будяк, готуй свої органи, будеш бігати по парку.
Що? Я проти. Він щойно після струсу мозку.
Ну то що? Значить, мозок є, а це наживка. У тебе немає серця, у Карини, де вона? Голови, осики, печінки. Будяк!
Знаєте, вам треба, ви й бігайте, а я скаржитись.
Слухай, давай я замість тебе побіжу.
А я тобі за це маю маму віддати?
Та ні, що ти? Ти мені за це 500 гривень.
А тобі не страшно?
А ясно, що ні. Чого мені боятися?
А мені, чесно кажучи, страшно. Ще й за Лесю треба дещо вирішити.
Давай. Прикриєш мене.
Марина Олексіївна, Сковорода знову перевищує повноваження і наражає підлеглих на завідомо небезпечні дії.
Не журба, що це за штурм кабінету начальства? Ти чого через голову лізеш?
Що сталося?
Андрій Миколайович знову ризикує життям співробітників і ловить на живця чорних трансплантологів.
Ну, це дуже схоже на Сковороду.
Ти, напевно, знову щось переплутала.
Ти знов покриваєш його методи.
Сковорода готує спецоперацію, він ловить злочинців. Так, це небезпечно. Але ж ми працюємо в поліції, а не в кабінеті психологічної підтримки. Він розкриває злочини, рятує людей.
За рахунок життя колег, а якщо провал, чия голова полетить?
Колеги-професіонали! Він їх підготував. Та нехай моя голова летить, якщо у них щось не вийде.
Марино!
Ловіть Миколу! Ти що робиш?
Марина Олексіївна, ну це ж не за протоколом.
О, Микола, ти що, втік?
Будяк, тримай цю потвору!
Не треба!
Відійди.
Не відійду.
Відійди, кажу!
Не відійду!
Будю, курва!
Вибачте.
Я більше не можу. Там нікого нема.
Ні, давай, давай, давай ще коло. Давай.
Ти чого?
Олесь, слухай, я не знаю, як сказати.
Скажи, як є.
Тут така справа. Словом, я не зможу до тебе переїхати.
Ясно, ну я не здивована. Що таке, без свого ведмедика спати не можеш? Чи мама не пускає?
Вона хвора, я за неї боюсь.
Бійся. Тільки за нас можеш вже не боятися, бо ніяких нас немає. І це твій цілковитий вибір.
А де Осика?
Не знаю, бігає.
Не бере. Немає сигналу.
Як ви змогли вдвох? Вдвох! Просрати осику? Чим ви там займались? Якщо це версія робоча і він у трансплантологів?
Алло, мам, я не знаю, що робити. Тут таке діло.
Так, спокійно. Будемо щось робити. На зв'язку. Алло, Софійко, це... Не знаю, як сказати.
Що? Що я?
Так, ну, печінка нікудишня, а от серце обидві нирки можна брати в роботу.
А бокси для трансплантації готові.
Це що?
Коли дід почав десь загадково зникати вечорами, я стала хвилюватись. Тому підклала йому трекери і законектила зі своїм смартфоном. Так я дізналася, що він ходить до...
Так, ну це ясно. Зараз він де?
Ну, якщо вірити геолокації, десь тут.
Це лікарня. 15 хвилин звідси. Так, швидко поїхали. Ти без іспитів після школи сюди, на ставку, замість діда.
Куди мене? Куди мене?
Ну, все буде добре, все буде хорошо.
Поліція, руки, щоб я бачив.
Встигли, встигли.
Руки!
Будяк.
Рудько.
Оце так зустріч.
Тарас. Оце так зустріч. Це мій однокласник. Всю школу мене гнобив. Падла, я через тебе блокнот помсти завів. Я постійно це уявляв. А ти за мене все сам придумав. Дякую!
Тихо, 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 тихо. Просто пакуємо.
Руки за голову.
Встигли.
На жаль.
Що?
Бачиш, Осика, я тебе врятувала.
Завдяки чому було викрито банду чорних трансплантологів.
І що мені зараз зробити? Погладити тебе по голові. Чи може премію дати? Ні, поміняти вагони. Розвели тут бардак, я за півдня ледь не посивів. Тільки розкриття справи врятує тебе від звільнення і переводу в Білу церкву.
Дякую.
Зараз подякуєш, залишаєшся старшим слідчим замість Царенко. Царенка стає головним у відділку, а юна леді очолює оперативний відділ. Впевнений, у вас все вийде.
Я? Чекайте, а як же майор? Це ж у його.
А майора звільнено. Ми тут для того, щоб служити і захищати, а не знущатися і підставляти. Все! Приступаємо до виконання обов'язків.
А як ти там на майбутнє ворожила? Сторінка 13, рядок 13. Ого! Бачу, пане генерал, що ви будете наступним, кого Царенко підставить.